Доброго вечора, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую наші розмови про перемогу, в чому вона полягає, так я, як її наблизити. Сьогодні хотів поговорити на одну тему, хотів поговорити якраз підвести під, підсумки е, нашого весняного контрнаступу, е, його результати та е, перспективу подальшої війни. Е, ну, скажу коротко, е, урок е, цієї весни, урок е, року і трьох місяців війни говорить про те, що, слава Богу, секта двох-трьох неділь померла. Е, більше людей усвідомлюють, що ця війна надовго і продлиться вона. Чим довше ми будемо незгуртованими, нерішучими, не будемо працювати всі на перемогу, тим довше вона продлиться. І чим, тим швидше вона закінчиться, якщо дійсно влада, українці і Захід буде рішучий в своїх кроках. Ну, на жаль, можу констатувати, що не все так добре в Датському королівстві. І щодо тилу, от буквально сьогодні подивився, ну, був в, в афігі, що відбувається в тилу. Ну, перше, це, звичайно, що виявляється, ми вже фактично в тилу перемогли, вже можна піднімати податки, можна піднімати тарифи, все добре, піднімають тарифи на електроенергію. Коли частина суспільства, яка активно бореться проти зовнішнього ворога, обурилась цьому факту, що піднімають плату за електроенергію. Інша частина почала підігравати і казати, що ну, Зеленський начебто обіцяв лише комунальні послуги, а комунальні послуги – це тільки газ і вода, газ і тепло, а е, е, електроенергія – це про інше. Ну, я можу навести приклад. Я, я теж не обіцяв звільняти всю Україну двадцять четвертого лютого. Я пішов е, захищати свою сім'ю, Київ. Але так сталося, що ну, ми розуміємо, що війна продовжується і від зусиль кожного залежить перемога. Е, і я зараз на передовій, е, далеко від Києва, і цим радий, що ми відігнали ворога. І продовжую воювати. Не скиглю, що Ні, нібито звільнив свою домівку, звільнив Київ, все, я маю піти додому. Так і з тарифами. У вас є квартира, де оплачується все, і тепло, і світло, все оплачується. І виходить, що під час війни ми затягуємо пояси, економимо, волонтери допомагають, бізнес допомагає. От, а інші, хто наживався на електроенергії, ми знаємо, що купляли в атомних електростанціях за копійки, перепродавали, за, за це купляли собі яхти, домівки, все вивели за кордон, і тепер не хочеться повертати це. Тому придумали, що от треба знову з населення здоїти кошти. Тому я всім умникам говорю, що е, ми все розуміємо. Звичайно, ви придумали для себе свої закони, ви їх пишете, як знаєте, кажуть, перемагають е, не ті, хто виконують закони, а ті, хто їх пише. Я розумію, що ці закони були продиктовані тими власниками електромереж, які фактично і управляють зараз в банковій, ну, може не управляють, але впливають на це. Тому або ми всі згуртовані і боронимо Україну, і розуміємо, що від зусиль кожного це залежить, або ми граємося в іграшки, але е, хтось може догратися. От. Ну, характерний при, приклад – це міністр фінансів. Він знов е, зажадав податків від волонтерів. У нього є там якісь чесні волонтери, які зареєструвались, у нього на обліку знаходяться, є нечесні волонтери. Знову ж таки, з урахуванням того, що влада не готувалась до війни від слова взагалі, і люди двадцять четвертого лютого не читали ваших дурних законів, тому що ви просто втікли, не читали ваших регуляцій, а боронили, спасали становище. Зараз ви нам розказуєте про свої якісь писульки, блін, які ви писали саме для себе, щоб закрити свою жопу. От Марченко там намагається зараз виправдовуватись, що його неправильно зрозуміли, що він не того, він взагалі не, не про, не про те. Але я ж кажу, що просто люди знахабніли вже вкрай. От. І ну, я бачу, що просто прийдеться скоро бити пики їм. Ну і остання пригода – це в Запоріжжі, в якомусь розважальному комплексі не пустили військових, тому що нібито військова форма буде засмучувати їх людей, дітей, нібито діти бояться військової форми. Я щось не дуже зрозумію, кого ви там в тилу боїтесь.
Все, я слухаю вас, чому я не можу прийти випити каву?
Ви прийшли в нас по воєнній формі, так?
Так, і що? А це, це позорна форма.
А в нас відпочиває...
Я до дітей не йду, я туди йду.
Ні, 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 це не позорно, ні, ні в якому разі, ні в якому разі.
Так, так.
У нас відпочиває сто сорок дітей в комплексі.
Так, я до дітей не йду.
Це може трохи відволікати, спугнути те, що в нас по воєнній формі.
Ви боїтесь людей, які зараз захищають ваші дупи? Чи ви боїтесь тих придурків, які вкрали у вас статки і зараз скупили землю, скупили отелі і зараз знущаються з, з вас, знущаються з військових, знущаєтесь з патріотів вашими дурними якимись інструкціями? З яких це пір військова форма для дітей або для людей стала е, зневажливою або е, пугаючою? Я пам'ятаю, як е, в лютому, коли ми боронили Київ, люди виходили, ділились останнім, розумієте? А зараз е, нібито в Запоріжжі все добре, е, працюють приватні е, готелі, приватні розважальні комплекси, і там не хочуть себе засмучувати е, тим, що на, на вулиці у нас іде війна і люди воюють. Я думаю, що ми скоро е, зробимо висновки з цього, і, ну, люди добрі, е, дійсно дивіться, е, на що ви реагуєте і як ви реагуєте. Е, нам писати, що ми неправильно зрозуміли якусь е, букву закону, і ще раз, всі йдіть в дупу. Е, ви понаприймали собі законів, щоб захищати свою задницю. Е, ну, доведеться цій задниці дати під сраку, знаєте, іноді е, результатом рішучого кроку вперед є рішучий пинок під, під зад. От прийдеться всім цим е, людям, які загубились в часу, в реаліях, дати пинок під зад. Честь маю, слава Україні!